Я як млинець з цією базою. Супер бюджетний тональний крем від темних кругів під очима. Я не Белла Хадід, тому весь секрет макіяжу. Я думаю, судячи з зачіски, ви зрозуміли, чий макіяж ми сьогодні будемо відтворювати. Фантастичної Белли Хадід. Просто ікона, як завжди, я обожнюю її макіяжі, вони шикарно виглядають, оці от витягнуті очі, звичайно, що її зовнішність це просто персик. Але мейки в неї теж супер, в тому плані, що вони досить такі сяючі, завжди з цими котячими очима, підкреслювати її форму очей. В мене зовсім інша форма очей, але мені цікаво спробувати цей макіяж. В неї дуже багато загалом макіяжів, таких прям зі стрілками, розтушованими стрілками. І хочеться сьогодні відтворити її максимально такий яскравий, простенький макіяжик. Подивимося, що з цього вийде. Референс ми маємо і будемо пробувати відтворити. Буду показувати вам всі продукти і кожен крок створення цього макіяжу. А я нагадую, що ви на каналі Mind and Shine, мене звати Віка, і тут ми говоримо про красу, догляд, косметику, важливість ментального здоров'я і загалом про все, що робить нас щасливими. Не забувайте, будь ласка, підписатись на мій канал, залишити лайк цьому відео і, звичайно, що написати коментар, як вам макіяж, як вам загалом ідея макіяжу і чи вдалося мені його відтворити. Перше, що в нас є в Белочки, це максимально сяюча шкіра і мінімально виділені брови. В неї загалом дуже тоненькі брови, в мене не вийде так зробити, тому буду вкладати просто свої брови, як, як вийде. В Белли максимально яскрава шкіра, в неї дуже рідко вона матова в макіяжах, тому ми беремо найсяючішу базу, яка тільки є в моїй косметичці. Це база від Stars from the Stars в колаборації з Веделем, вона прям супер яскрава, її можна використовувати навіть як хайлайтер, вона шикарно підсвічує шкіру. Я знімала, до речі, з нею макіяж, повністю макіяж весь одним брендом Stars from the Stars, можете переглянути в мене на каналі. А ми, прості господи, наносимо цю базу. Чесно, вона прям супер сяюча, ви зараз це побачите. Трошки люкс в плані сяєння. От зараз побачите просто, як виглядатиме моя шкіра. Вона світитиметься з космосу. Нуля. Ну, є різниця? Звичайно, що є. Ну, прошу. Я як млинець з цією базою. Брови. Не люблю я тоненьких брів, але доведеться. Я спершу, мабуть, їх промалюю і дуже таким світленьким олівчиком, теж від Stars from the Stars, він такий супер тоненький, а потім їх чуть-чуть наче вкладу. В неї прям от просто витягнута, наче пряма брова, в неї немає оцього, знаєте, такого доміка на бровах. Ну, якось отак. Отак от вийшло, в неї прям супер тоненькі, але не буду вже їх зараз свої брови, які я відрощувала з ниточок з дев'ятого класу, вискубувати заради макіяжу Белли Хадід. Звичайно, що ні. Зараз буду ще їх трішечки пригладжувати, вкладати. Теж, до речі, від Stars from the Stars е, гелем для Укладки брів з ефектом ламінування. Я, до речі, в відео його захейтила, бо він мені наче взагалі не тримався. Але, але, тут я беру свої слова назад, тому що цьому гелю прям треба дати дуже багато часу, щоб він скріпився і з волосками, і загалом ліг так, як вам потрібно. Але, ну, типу, це незручно, тому що ти не знаєш, який буде наче кінцевий ефект. І ти оце чекаєш, і якесь таке, ну, типу, це дуже спірно, але тримає він реально класно. От коли він вже скріпиться і вляжеться, скажімо так, то, ну, волоски прям супер гарно тримаються взагалі без, без, я не знаю, там, який би вітер не був, як би ви не зачіпали, тримаються вони залізобетонно, тому будемо наносити тональний крем. На натуральний такий фініш в мене є от такий от від Essence. Для мене це була знахідка, тому що це супер бюджетний тональний крем. Я його обожнюю, тут наче ес пе еф тридцять, і відтінок класний, і він не сильно окисляється. Коротше, для мене це була знахідка саме з бюджетних тональних. Я теж його відкрила для себе, коли знімала відео ось макіяж одним брендом Essence. Белочка задачу нам поставила мати максимально яскраву і сяючу шкіру. Таке досить середнє покриття. На самих фотографіях Белли, ну, не виглядає, наче в неї таке, знаєте, штукатурка наліплена, в неї навпаки завжди такий природній мейк. До речі, якщо хочете туторіал на цю зачіску Белли Хадід, яку, до речі, роблю дуже часто, я обожнюю цю зачіску. Я розумію, що я, мабуть, скоро лиса залишу з того, як я тут все натягую, але мені дуже подобається. Якщо вам потрібен туторіал на цю зачіску, дайте знати в коментарях, я обов'язково зніму. Шкіра в нас підготовлена, такий максимально натуральний фініш, не суперсяючий, але завдяки базі знизу воно робить таке відчуття, наче трішки є такого сяйння. Ми зараз це все будемо, звичайно, що підкреслювати і хайлайтером, і рум'янами, і бронзером, тому що контуринг в Белли зазвичай такий, от він, бачите, досить теплий. От, от видно, видно навіть на фото, він такий супер тепленький, в неї немає якихось холодних відтінків зазвичай в макіяжі, ну, принаймні в тих, що я там знайшла, мені попадались саме такі її теплі мейки, завжди з якимись коричневими підтонами, такими рудуватими навіть, дуже мало було саме з холодним тоном. Тому зараз будемо робити контуринг. Я взагалі не любителька засобів під очі, чесно, для мене це таке відчуття, наче це якась така марна трата грошей в плані там патчі, креми, ну не знаю чого, от якось так в мене є. Але останнім часом я знайшла дуже і дуже класні а, такі ду- дует, я б сказала, корейський, звичайно, що куди ж без Кореї. Саме від темних кругів під очима, для висвітлювання зони, для такого anti-age ефекту я планую зовсім скоро зняти відео про всю мою корейську косметику, які новинки в мене з'явилися, тому що їх дуже-дуже багато, якщо чесно. І я сподіваюся, що вам буде цікаво, і там теж розповім про це комбо від темних кругів під очима. Зараз робимо Контуринг. Я роблю такий більш класичний, тому що ну, в Белли досить гарне таке обличчя саме по собі в плані форми, воно витягнуте, маленький носик, виразні скули, тому я не бачу, що в неї там прям, знаєте, якийсь дуже-дуже інтенсивний контуринг, навпаки, в неї так просто більш підкреслено це все хайлайтером, рум'янами і бронзером. Але мені надо. Робимо контуринг нормальний. Нормальний, я так сказала. Чи боже. До речі, оці от пензлики а, з Аліекспресу, вау, чесно, фантастичні. Я залишу вам посилання в описі під цим відео. Супер круті на свою ціну. Їх там було, я не знаю, десять, десять, тринадцять, якось так в наборі. Там і більше навіть не потрібно, насправді. Я і та не всі навіть використовую, але вони по якості фантастичні, від, співвідношення ціна-якість, вау. Я ще зараз трішки все-таки підведу скули, тому що, ну, белочки вони прям дуже виділені. А у мене їх не так видно, тому зараз будемо чаклувати. Наступне буде у нас такий типу контуринг, не контуринг до кінця, тому що мені здається, що в неї наче все зроблено бронзером або дуже таким рижуватим скульптором. Буду використовувати свій улюблений стік від Rare Beauty. У мене в такому він кольорі Bright Side, він типу холоднуватий, але водночас не занадто холодний. Тому я прям так знатненько його нанесу на скули. Носа зробити, конечно що. Отут максимально. А я нанесу ще трішки на очі, тому що в неї і так вони такі в теплому тоні, такому відтінках, таких коричнуватих, і з витягнутою стрілкою ми теж її потім зробимо. І отут в неї теж дуже багато. Насправді контурингу прям, ну так знатненько. Плюс бронзеру в неї багато, це, це одразу видно на макіяжі. Це щось отаке от виходить, як в неї, типу, теплий відтінок цього контурингу. В неї взагалі він не холодний. Думала відтворити макіяж, вибирала, скажімо так, між Джіджі і Беллою. Вони для мене обидві такі прям класні просто зірочки. В Джіджі такі макіяжі більше, мені здається, наче якісь звичні чи що. От я не знаю як, ну типу такі більш звичні, з того, що принаймні я шукала. А от в Беллочки вони наче і прості, а наче такі дуже цікаві. От саме, наприклад, цим блиском в неї супер цікаві макіяжі, от такі от сяючі-сяючі, або там з дуже виділеними в неї зазвичай от стрілочками. В Джіджі такого немає. До речі, ви напишіть в коментарях, хто вам теж більше імпонує, все-таки Джіджі чи Белла. Досить яскраво, я б сказала, навіть от просто Контуринг і тон, ну таке в очі кидається знатно. Рум'яни, але рум'яни, знову ж таки, в неї навіть непомітні. Я б сказала, вони так наче змішані з бронзером. І ми будемо зараз пробувати зробити щось схоже. Буду брати найбільш такі природні рум'яни, які в мене є по кольору. Це нуль один Гармонія від Stars from the Stars, теж в колаборації з Веделем. Отак вони виглядають. Вони такі трішки, наче, вони типу мокрі саме по текстурі, вологі, але вони трохи засихають і за рахунок цього їх е, трішки важко наносити, але колір дуже-дуже природній. Боже, мені треба помити пензлики, чесно, господі. Їх трошки прогріваю, може за рахунок того, що холодно, вони застигають, але і дуже трішки, наче ем, дублювати по контурингу, тобто в неї невиразно ці рум'яни видно, але видно, що вони там є. Хайлайтер. Ненавижу, до речі, мокрих хайлайтерів, але не люблю. Я вже про це говорила неодноразово в відео. Але, знову ж таки, макіяж вимагає жертв. Спробуємо, до речі, оцей від Catrice. Він вже так, наче розвалюється трішки, який мені попався в адвент-календарі. Коричневим олівцем від Essence промалюю лінію росту вій. Очі підведено. Переходимо до сухих текстур. Беру свою улюблену прекрасну палетку від Hourglass з коником. Там для мене це супер універсальні відтінки, і я буду користуватися звідси навіть пудрою, тому що вона тут дуже сяюча, вона така прям підсвічуюча пудра. А нам, відповідно, і не треба матового якогось е- відтінку на шкірі, і не треба взагалі цієї матовості в тому макіяжі, який ми збираємось відтворити, тому ця пудра підійде ідеально. Далі ми будемо підсвічувати ще більше бронзером і хайлайтером. Я прям їх буду змішувати і будемо робити ще яскравіший контуринг. Тому що ну, він такий в белочки, прям виразний-виразний. І все дуже тепле. Ну нічого, будемо робити. У нас є з чого робити, тож будемо робити. Яскравий теплий контуринг. Ой, гарно виходить, слухайте. Дамо ще трішки окремо хайлайтера, тому що ну, вона супер сяє. І не буду взагалі більше давати ніякої рум'яни зверху сухої. Будемо давати тільки хайлайтер. З мене останнім часом дуже мені сподобалась косметика від Stars from the Stars. Цей хайлайтер виглядає як боженька, ну, чесно. Він на обличчі от просто сяюча імба така, що ого-го. Ну, подивіться, просто подивіться на це сяйво. Ох, ох і хайлайтер, ох і Stars from the Stars. От Stars from the Stars рекомендую глянути прям все відео у мене на каналі. Я всіма засобами від бренду Stars from the Stars користуюсь практично для щоденного макіяжу, для будь-якого макіяжу. Використовую всі ці продукти регулярно, вони реально дуже класні. І мене приємно здивував цим бренд. Хм, оце ми сяємо. Нас з космосу буде видно.
Кайф! Насправді в Белочки на тому макіяжі, ну, не так багато там промальовано очі, саме витягнута стрілочка коричнева розтушована, і зверху теж якби такого блиску максимально надано. І все, і підкреслені трішки війки. Тому будемо пробувати і щось таке подібне робити. Soft Glam. Тут якраз є такі відтіночки, як нам потрібно, такий, наче нейтральний е, коричневий. Під ложечку теж візьму таку, таку наче трішки оранжеву. Нанесу її отут, по всій рухомій повіці. Трішки розтушую, щоб її не було прям так агресивно видно, скажімо так. Розтушована стрілочка витягнута. Я беру отакий от колірочок, отакий от, і витягую прям стрілочку роблю. Отак от. Стрілочка. Стрілочка в нас вийшла. І дублюю отут по всій лінії росту вій. Це прям виглядало як стрілка. І трішки навіть дам тут на нижні війки. Тоненький такий от пензличок. І буду розтушовувати цю стрілочку, тому що в Белли вона наче така непомітна, от просто як підкреслене око в цю сторону, знаєте, отак витягнуте, то там немає прям чіткої стрілки. Тому буду пробувати щось таке продублювати. Тут головне в розтушованій стрілці не жаліти часу свого, тому що чим ніжніше і таке більш димчаста оця тушовка, тим воно гарніше буде виглядати. Угу. От щось, щось от таке от в неї, така наче димка йде, а наче стрілка, коли в бік дивитись, типу боком, таким боковим зором, то наче, наче йде отака от стрілочка, а наче димочка така розтушована максимально. Більше розтушую і підніму догори. Отак от. О! Отаке щось. Важко зробити прям ідентичний макіяж, тому що, ну, по-перше, зовсім інший тип зовнішності, зовсім інший ніс, очі, розріз очей. Але ми намагаємось, будемо повторювати, щоб це вийшло красиво. Ну, красиво ж виходить, правда? Виходить, мені, мені дуже подобається. А так, далі в мене за планом максимальна кількість сяйня яскравого блиску.
Робити інсталяцію "Зіркове небо".
Взяла отакі сухі тінюшки від Eveline Choco Glamour. Вони прям...
О, Боже. Це просто, гляньте на це сяйво. Ой, кайф. І так, наче по всьому, а наче по центру, щоб було більше, коротше, отак от. Ми зробимо, щоб це виглядало наче сяйво є, а наче його не забагато. Тобто, що воно не заходило на цю стрілочку. О, так, от, о, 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 о. В Белочки, звичайно, що на цьому макіяжі не видно самої рухомої повіки, але ми собі поекспериментуємо трішки. Ці, ці сіяшки, оці от від Eveline, це просто універсальна штука. М-м, м. Ну, ну, краса ж. Що я ще зроблю? Саме основне зараз. Я дам ще більше хайлайтеру повністю отут і на кінчик, е, на внутрішній кутик ока. От, щось, щось отаке, от, да-да-да-да, воно. Слухайте, мені здається, цей макіяж стане одним з моїх улюблених. Мені дуже подобається, як він виглядає. Ми ще дамо хайлайтера. Психану і візьму свій улюблений від Fenty Beauty, від моєї Riri прекрасної. Оцей от шикарний хайлайтер, і ми лупанем прямо по всьому обличчю. Ой, як це гарно, боже ти мій. Отут дамо, під бровки, всюди дамо. В ньому прикольно, типу, що от хайлайтер від Riri, його, мені здається, що ви хочете таке більш природнє сяйво, а не просто блискітки, його якраз ідеально наносити на отакий от хайлайтер, як від Stars from the Stars. Типу, зараз покажу, що мені мова йде. Типу, оцей, типу, оцей від Stars from the Stars, він отакий от наче, наче жовтеньке, наче розовеньке сяйво, саме це мокре. Від Riri він дає прям блискітки, прям жорсткі такі блискітки, фул блискіток. Тому я би їх прям разом наносила, тобто спершу цей як підложку, щоб було таке мокре сяйво, а зверху цей, щоб дати ще більше цього сяйва. Якщо ви любите прям самі блискітки, то от варіант від Riri – це найоптимальніший і найкращий варіант, в принципі, хайлайтера, який тільки існує. А чого раніше такого макіяжу не робила? Війки промальовуємо, будемо наносити блиск для губ. Белли насправді тут не дуже виразні вії, тому я, мабуть, візьму коричневу туш. Туш від Essence або буду використовувати від Dermacol. Спробую, мабуть, ці дві навіть зміксувати. Давайте спершу від Essence нанесемо. Вона прям дуже світла, вона гарно промальовує і тримається гарно. Dermacol відбивається дуже сильно. Від Essence такої підстави можна не чекати.
Не будем говорить о плохом.
Тут важливо зробити вії саме густими, типу, щоб вони підкреслювали цю лінію росту і цю стрілочку.
А не довгими, тому що тут на фото я взагалі не бачу в Белли довгі вії, в неї на дуже мало яких макіяжах прям вії довжелезні. Цей мейк, до речі, досить швидко робиться. Я щось думала, що він буде прям, знаєте, дуже довго робитися, але він досить простий. Тут максимально сяйва треба дати і зробити гарний контуринг з гарними відтінками. Все. Весь секрет макіяжу. Красота. Мені навіть подобається цей макіяж більше, ніж макіяж Белли Хадід, який у нас був на референсі. Прям дуже прикольно виглядає, стильно, гарно, і воно дійсно видовжує е, очі. Губки, в неї щось таке коричневе, знову ж таки, тепленьке. Знайдемо щось схоже. Я б, мабуть, взяла цей тінт, і в неї, до речі, немає наче взагалі ніякого олівця на губах, але я би легесенький контур дала. Ну, оцей від Catrice, якраз що нам попався в адвент-календарі, він такий рожево-тепло-коричневий, і зробимо дуже легесенький контур. Я взяла якусь зараз підложечку теж на губи, а зверху би дала цей тінт. Може, навіть тінт від Roamed. Roamed, я не вмію досі вимовляти цей бренд. Він такий коричнувато-теплий. Дамо цей тінт на основу. А від Everybody London коричневий дамо зверху. Я думаю, що вийде цей тон, який є на белучці. Тінти, до речі, оці от досить стійкі від Romand. Ром, Ром. Боже, напишіть мені правильно, як вимовляється цей бренд. Я не знаю. Ром... Ром Ент, Ромент, Роменди. Я не знаю, чесно, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячна вам. Від Everybody London, він прям коричнуватенький в кольорі Chocolate Brownie. О, не загата яка. Ще не загата. Він створив саме поверх такий теплий відтінок. Оце щось воно, як в неї на губах. В неї, правда, він ще тепліший, але я не маю просто нічого більш рижішого в відтінках. Отак виглядає готовий макіяж Белли Хадід. Отакий у нас був референс. Мені здається, що макіяж вийшов ще краще, ніж на референсі. Мені навіть більше подобається. Саме цей ефект цього сяєння і блиску – це супер, але очі мені тут подобаються більше, ніж на нашому референсі. Напишіть в коментарях, як вам макіяж, чи вийшов схожий, чи ні. Напишіть обов'язково теж, чи потрібен вам туторіал на зачісочку Белли Хадід. І не забувайте, будь ласка, підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео. І дякую вам за перегляди. До скорих зустрічей!